В цьому році, як і всім, завадила спека, аномальна спека була, то там багато, ну, з перших помідор, з першого врожаю багато було попечених.
Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров завершив збирати на полі помідори. Їх виростив на 5 гектарах перший рік.
В середині липня вже почали збирати врожай.
Каже, ціни протягом сезону збирання помідорів коливалися від 10 до 20 гривень за кілограм. Їх цього року посадили більше на 117 гектарів, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Маємо площу помідор 3111 гектарів, це переважно господарства населення. Сільгосппідприємства вирощують на площі 35 гектарів.
Говорить, урожайність цьогоріч менша.
Урожайності в середньому ми отримуємо 50 тонн з гектарів. У порівнянні з минулим роком це менше, в минулому році це було 60 тонн з гектарів, тому що дійсно посуха вплинула і на ціну. Ціна виросла на 40% у порівнянні з минулим роком. Якщо в цьому році середня ціна на ринках помідор 27 гривень, це ті, що відкритого ґрунту, то в минулому році це було 20.
На овочевому ринку ціна помідорів від 18 до 100 гривень.
Є ґрунтові помидори, наші Кіровоградщина, 25 гривень. Це рожевий, Западна Україна, 40 і 65.
Зі слів продавчині, останнього місяця обмаль пропозицій від фермерів щодо продажу помідорів.
Кліматичні умови пов'язані, багато польового помидору на полі пропало. Остаються тільки теплиці. А теплиця собівартість дорога.
Хотілося б дешевше, ну що робити? Трошки їсти, трошки, в основному консервація йде.
У цьому супермаркеті продають помідори різних сортів. Найдешевші – 27 гривень 89 копійок.
Тепличний помідор, якщо це рожевий, він 59,99 акційна ціна, звичайна ціна 71,89. Звичайний помідор відбірний наш 69,89 копійок. Тепличний помідор здорожчав десь на 10 гривень. Це пов'язано з транспортуванням, з обслуговуванням теплиць.
Аномальна спека у липні вплинула на зменшення врожайності помідорів. Через це ціна сягнула семирічного максимуму на помідори у вересні, пояснив доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов.
Якщо ми беремо, наприклад, статистику по минулому року, да, то на аналогічний період, тобто вересень місяць, ми маємо підвищення ціни в 3 рази. По деяких господарствах втрати становили до 100%. Тобто, по факту, у нас зараз попит, да, величезний, а пропозицій не вистачає, тому ціни зараз скаканули. Навіть якщо ми от візьмемо статистику, да, в порівнянні з минулим тижнем у нас збільшення ціни по томату йде на 17%. На сьогоднішній момент Україна Значну частку даного овоча імпортує, тобто ми не можемо, на жаль, покрити власними силами ринок.
За даними Миколи Ковальова, Україна за рік імпортує 100 тисяч тонн помідорів, переважно з Туреччини. Це відображається на ціні. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.